Всім привіт! Ви на каналі Sandra Простір. Сьогодні я йду в супермаркети, в кілька супермаркетів, щоб показати вам, скільки коштує молоко селянське в різних супермаркетах. От проведу такий аналіз цін, порівняльний аналіз цін. Порівняємо, скільки коштує молоко селянське в супермаркеті "Чудо", в супермаркеті "Посад", "Клас" і "Фоззі". Отже, йдемо в супермаркет "Чудо" і розпочнемо з нього. У Посаді молоко селянське ось по такій ціні: сорок три п'ятдесят, сорок сім вісімдесят і сорок три сорок. Отже, в супермаркеті "Фоззі" молока селянського нема. А є також супермаркет "Оптімаркет". Давайте зайдемо туди, подивимось, чи є там селянське молоко і скільки воно коштує. Молоко селянське в супермаркеті "Оптімаркет" п'ятдесят один чотирнадцять, п'ятдесят два нуль вісім і п'ятдесят два сімдесят один. А також отака порція по тридцять нуль три. Шановні підписники, зайшла я в супермаркет "Клас", і там теж не було молока селянського. Отже, сьогодні такі підсумки. Ми побували в супермаркеті "Чудо", "Посад" і "Оптімаркет". Там було молоко селянське. Всім добра! Дякую за увагу!